Гідно вшанувати пам`ять полеглих воїнів, які в перші дні повномасштабного вторгнення стали на захист своєї країни. В Івано-Франківську відкрили анотаційні дошки двом полеглим героям – Віктору Ковачу та Андрію Савчину. На фасаді ліцею номер 23 імені Романа Гурика розмістили пам`ятний знак військовослужбовцю Віктору Ковачу, який віддав своє життя на Бахмутському напрямку. Дружина Юлія Ковач розповідає, її чоловік був світлою та неймовірно позитивною людиною.
Він підтримував інших. Він ніколи не був сумний навіть в найтяжчіших ситуаціях. В армії, на фронті, на першій лінії, на нулі. Завжди він заспокоював мене і казав, що все буде добре. У нього була така суперсила – залишатися позитивним. Я дуже сподіваюся, що ми всі трошки візьмемо цієї суперсили і будемо намагатися жити далі.
Я йому щиро завдячний. Я йому завдячний, що стою тут перед вами. Бо тому що він мене витяг пораненого з окопа, він надав мені першу медичну допомогу. Я йому щиро вдячний. Я вдячний йому щиро, тому що якби не він, моє життя вже залишилося би в Яковлівці, в Донецькій області.
Встановили пам`ятний знак і загиблому герою Андрію Савчину. Його розмістили на фасаді Вищого професійного училища номер 21. Тривалий час чоловік перебував на заробітках у Чехії. Коли почалася російсько-українська війна, повернувся в Україну. На захист держави став добровольцем у квітні 2022-го. Служив у складі 65-ї окремої механізованої бригади. Андрій воював майже рік, потім вважався зниклим безвісти.
Приїхав з-за кордону і пішов добровольцем. І служив, воював цілий рік майже. Зник безвісті 19 травня 23-го року. Не дожив до свого дня народження один місяць. Якраз ці дні я була в нього в Запоріжжі, якраз ці числа. 7 числа я приїхала вже від нього. Я була, ну, ми тиждень там були разом. Це останній раз я його, ну, торкалася до нього живого.
Пам`ять про загиблих захисників має бути збережена, запевняє міський голова Руслан Марцінків. Для цього влада докладає нині максимум зусиль.
Ми далі продовжуємо шанувати пам'ять наших героїв, як на 23-й школі, так і на училищі нашому. Бо, на жаль, понад 600 хлопців сьогодні загинуло на війні з нашої франківської громади. Ми докладемо зусиль, щоб пам'ять зберегти всім нашим хлопцям, не тільки анотаційними дошками, різними заходами пам'яті, різними фільмами, книгами тощо. Для нас дуже важливо, щоб ця пам'ять зберігалася.
Віталія Куч, Святослав Іванюк, телеканал 402.